Вітаю, колеги! Мене звати Яна Свердлюк, я старша методистка з англійської мови відділу методичної підтримки НУШ видавництва «Лінгвіст». Рада представити вам нашу новинку – спільну розробку видавництва «Лінгвіст» та National Geographic Learning, а саме підручник з англійської мови Imagine for Ukraine для 4 класу, авторами якого є Рейчел Вілсон, Даніель Барбер та Діана Головань. Підручник готує учнів до рівня володіння англійською мовою Pre-A1 та розрахований на 3 години англійської мови на тиждень. Він відповідає державному стандарту та концепції нової української школи і типовій освітній програмі за редакцією Романа Шияна для 4 класу. Підручник має аудіо та відеопідтримку та електронний додаток на платформі Всеукраїнської школи онлайн. Пропоную детальніше познайомитися зі структурою Imagine for Ukraine для 4 класу. Підручник 4 класу охоплює 10 тем та одну вступну. Welcome, Our Amazing World, Here and There, Helping Out, Let's Have Fun, Who's Hungry, Look at Me, Body and Mind, Yesterday and Long Ago, The Great Outdoors, Exploring. Учнів та учениць 4 класу чекають 5 культурологічних сторінок. Nature in Ukraine, Ukrainian Children's Day, Ukrainian Literature Heroes, My Health, Holidays in Scotland. У 4 класі продовжують допомагати учням та ученицям розвивати свої вміння сторінки з читання під назвою Reading, що вже інтегровані в кожен юніт. Три сторінки Reading Challenge, що додають інформації про реальний навколишній світ через зображення та тексти. Ці сторінки розширюють теми, які були вивчені в попередніх юнітах, та надають додаткову практику вмінь читання та сприйняття прочитаного тексту. Сторінки Let's Talk продовжують допомагати учням та ученицям розвивати свої вміння для закріплення Functional Language, тобто тих висловів, що найчастіше оточують школярів в класі та поза ним. Сторінки Grammar Helper, що доповнюють кожен урок граматики та стануть чудовою основою для закріплення знань.
Кожен з 10 основних розділів має вступну сторінку з емоційним зображенням. За вступом йдуть 6 уроків. Дитина вивчає нові слова, граматичні конструкції через приклади, вірші, читає невеличкі тексти, закріплює граматику з нього. Школярі доповнюють ці знання повторенням літер та вивченням нових звуків. Вони бачать усю граматику та лексику розділу у пісні, яка спрямована на розвиток соціальних вмінь, продуктивної взаємодії, підтримки, вирішення конфліктів, дбайливого ставлення до себе та свого оточення. Завдання для самооцінювання і аудіо до них доступні за QR-кодом на сторінці з піснею. Що два розділи є урок з відео та проектом, урок з повторенням пройденого матеріалу та урок для знайомства з культурами світу і формування власної національної ідентичності. Для спільної рефлексії у підручнику є сторінки Let's Talk та Game. Додаткова практика читання присутня на сторінках Reading Challenge. Важливою частиною курсу є електронний додаток. Знайти доступ до нього ви можете на сайті видавництва «Лінгвіст» у частині для учнів та учениць, натиснувши кнопку «Оберіть свій підручник». Оберіть четвертий клас. Натисніть на обкладинку підручника Imagine for Ukraine 4. Натисніть на кнопку «Е-додаток». Ви потрапили на сторінку електронного додатку до курсу, що знаходиться на платформі Всеукраїнської школи онлайн. Для отримання повного доступу до матеріалів додатку рекомендуємо зареєструватися на платформі. Нагадуємо, що знайти доступ до матеріалів додатку можна через сторінку для учнів та учениць на сайті видавництва «Лінгвіст» та за посиланням і QR-кодом на обкладинці підручника. Серед матеріалів додатку ви знайдете аудіосупровід до підручника, лексичні картки на платформі Quizlet, граматичні та фонетичні ігри на платформі WordWall, матеріали для секції Self-Assessment та листи підтримки для батьків. Також в додатку містяться діагностичні семестрові роботи. Давайте познайомимося з методикою викладання, що лежить в основі Imagine for Ukraine.
Це принцип, який дуже легко запам'ятати. ABC. Always be curious. Ми заохочуємо дітей бути спраглими до знань та відкритими до спілкування. Для цього Imagine for Ukraine ілюструє мультикультурний світ, але, звісно, і культурі України приділено значну увагу. На вступних сторінках всіх 10 розділів фотографії українських місцин, культури та українців у притаманному нам культурному оточенні. Культурологічні сторінки своїм наповненням та завданнями допомагають розвивати словниковий запас, щоб учні впевнено розповідали про Україну, її культуру та традиції. Для знайомства з різноманіттям світу всередині розділів українські діти зустрінуть фотографії своїх однолітків із 60 країн світу. Ці фото надані нашим освітнім партнером National Geographic. Лексика в підручнику викладається з однозначним трактуванням, щоб закласти міцну основу для решти розділу. Вибір слів відповідає віковим та психолінгвістичним особливостям дітей молодшого шкільного віку. Нові слова подаються із візуальними компонентами. Це емоційне фото для створення реального контексту та окремі зображення для представлення кожної лексичної одиниці. Вся лексика та вправи озвучені, а комунікативні завдання дають школярам можливість відразу почати використовувати мову. Тобто ми вивчаємо слова, закріплюємо їх через повторення, а потім починаємо використовувати та реагувати на них. Граматика на сторінках Imagine for Ukraine представлена у змістових контекстах. Ми бачимо приклади та героїв підручника, які моделюють для дитини ситуацію, у якій буде використано певну граматичну конструкцію. Практика йде від простого до складного. Вся вивчена граматика синхронізується з вже вивченою лексикою. Далі на нас чекають сторінки з читання. Нові слова в текстах викладаються заздалегідь, щоб учні могли впевнено почати читати. Тексти на сторінках Imagine for Ukraine ілюструють реальне життя, а граматика, що йде на наступному уроці, пояснює будову речень з тексту та закликає учнів до більш вмотивованого читання. Уроки з фоніксами використовують високочастотні слова для того, щоб доповнити лексику, що вже була вивчена в розділі. Римівка допомагає тренувати фонематичне сприйняття мови дитиною.
Завдання на сторінках з піснями, іграми, відео та проектами пропонують моделі спілкування, що покращують взаємодію між учнями та заохочують їх бути більш ініціативними, виголошувати свої думки, підтримувати один одного, забезпечуючи практичний та цікавий розвиток вмінь школярів. У підручниках Imagine for Ukraine легкий та зрозумілий матеріал з яскравими фото, цікавими відео, вступами з українцями, де навчають цінностей, фоніксів, читання, допомагають розвивати творче мислення та оцінювати самих себе. Не забуваємо і про електронний додаток, що додасть ще більшої інтерактивності у вашу роботу в класі. Занурюйтесь у яскравий світ англійської мови з вашими учнями разом з Imagine for Ukraine. Дякую за увагу!